Зухвала Д Т П на Полтавщині. У селі Губське Лубенського району п'яний водій переїхав на смерть трьох молодих хлопців та втік з місця аварії. Удар був настільки сильним, що всі троє молодиків загинули одразу. За словами очевидців, після аварії чоловік вийшов з машини, скинув тіло одного із хлопців, що лежало на капоті, і, сівши за кермо, зник з місця Д Т П.
Було встановлено водія, який керував даним транспортним автомобілем, а також слідову і доказову базу причетності до, до дорожньо-транспортної пригоди.
Горе-водієм виявився Сердюк Андрій Михайлович, вісімдесят другого року народження, мешканець села Новаки. А його сусіди кажуть, що ввечері він п'яний вишивав своєю машиною поряд з баром, після чого поїхав в сусіднє село. Затриманому загрожує до десяти років тюрми, нині йому обирають запобіжний захід.
На даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України як е, порушення правил дорожнього руху та експлуатацію транспорту, що потягло за собою загибель декількох осіб.